На недобудованому, але готовому до проведення матчів стадіоні «Авангард» споряджаються до першого матчу. Південну трибуну, яку не встигли демонтувати, закрили величезним банером, на якому зображені гравці «Вереса». Футболісти з нетерпінням чекають повернення на рідну арену. Дехто з них встиг зіграти ще на старому колізеї та відчути атмосферу, яку створювали вболівальники на трибунах.
Дуже вражений, тому що коли тут грав п'ять років тому назад, тут була погана роздягальня, були старі крісла, стара плитка, ну все було по-іншому. Зараз дуже гарно, просто топ.
Інший півзахисник «Вереса» Дмитро Кльоц – один з небагатьох у команді, хто народився у Рівному. Футболіст пригадує, як ще зовсім юним грав на «Авангарді» у турнірі «Шкіряний м'яч». З тих пір, каже, багато змінилося.
Якщо зараз дивитись на цей стадіон, на ці роздягальні, на все, емоції переповнюють. Звичайно, хочеться зіграти вже першу офіційну гру.
Перший офіційний матч на оновленому «Авангарді» відбудеться у п'ятницю тридцятого вересня. Суперником «Вереса» буде львівський «Рух». Наша команда налаштована продовжити серію позитивних результатів. У перших чотирьох матчах сезону рівняни тричі перемогли.
Хочеться здобути три очки, перші три очки. Це дуже важливо, тим паче ми зараз дуже добре йдемо в турнірній таблиці і не хотілося б збавляти, хотілося б вигравати надалі, тому будемо робити все для того, аби перемогти у цьому матчі.
Гравці червоно-чорних встигли оцінити зміни на «Авангарді», роздягальню команди, виконану у клубних кольорах, та мотиваційні написи на стінах. Єдине, чого зі слів футболістів не вистачатиме – присутності вболівальників на трибунах.
Стадіон ще на сто відсотків, прям на сто, не готовий, але зроблено все те, що було потрібно для проведення офіційної гри. Ось газон у чудовому стані, трибуни, ви бачите, людей є куди посадити, просто, на жаль, що зараз війна і люди не можуть прийти відвідати гру. Так що я рахую, що стадіон повністю відповідає рівню прем'єр-ліги, щоб провести матч уже в п'ятницю.
Початок першого матчу на «Авангарді» між «Вересом» та «Рухом» запланований на тринадцяту нуль нуль. За тиждень після цього рівняни прийматимуть на своєму полі харківський «Металіст». Цьогоріч на «Авангарді» «Верес» зіграє із лідерами українського футболу – «Шахтарем» та «Динамо». Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.